Є одна величезна помилка, яку ми допускаємо, коли ми намагаємося самостійно вирішити свій запит. Зазвичай як все відбувається? Ми беремо проблему, розбиваємо її на складові і намагаємося вирішити. Але це працює далеко не завжди, тому що ми забуваємо один найголовніший аспект. Ми не роботи, ми люди. А це значить, що у нас є така властивість, як настрій, ресурс, бажання, ментальний стан, фізичний стан, як ми прокинулися сьогодні, скільки у нас сил і так далі. Все це впливає на об'єм і інтенсивність рішень, які ми можемо прийняти. Тому перед тим, як лізти в саму проблему, перед тим, як заглиблюватися в аспекти, інструменти, план, як це все виконувати, задайте собі просте питання, а що я взагалі зараз можу зробити і в якому об'ємі я це можу зробити, да? В якому обсязі я можу це зробити. І це забезпечить вам виконання вашого плану, який ви собі побудували, тому що тепер цей план буде будуватися на основі мого стану, на основі того ресурсу, який у мене є. Якщо я будую собі якийсь казковий план і не підкріплю його достатнім кількістю ресурсу, сил, настрою, бажанням і так далі, весь цей план піде коту під хвіст, тому що він не є актуальним абсолютно до нашого нинішнього стану. І ми будемо карати себе за те, що от ми знову не виконали свій план, який ми там дуже довго собі будували і бажали зробити. І після цього ми намагаємося змінити цей план, шукати інші інструменти, нові дії і так далі. Але проблема не в діях і не в інструментах, і далеко не в самому плані. Сам план правильний, сам план працює. Просто ви взяли або більше задач, ніж ви можете потягнути зараз, або час, за який ви хочете це вирішити, дуже маленький для вас. І потрібно або зменшити кількість задач, або розширити час, який вам потрібен для вирішення цього запиту чи цієї проблеми. Якщо вам цікаво дізнатися більше про ресурс, там в описі я залишив посилання на практикум по ресурсу. Це повноцінна інструкція, як працювати зі своїм ресурсним станом, як контролювати його, як наповнюватися, як розряджатися правильно. Величенький матеріал за копієчні кошти. Ознайомтеся і використовуйте для того, щоб свій ресурсний стан контролювати. І коли ми говоримо про свої відчуття, про те, як ми себе почуваємося, да, який у нас ресурсний стан і так далі, в цьому криється величезна проблема самостійного аналізу. Тому що коли ми аналізуємо самі себе, ми дуже багато моментів не враховуємо. Нам здається, що ми окей, нам здається, що ось це ось так. Нам здається, що ми можемо потягнути цей об'єм, хоча ми його не можемо потягнути. Тобто ми ставимо собі або захмарні якісь очікування, або навпаки занижуємо свої очікування, коли у нас супер багато ресурсу, а ми собі ставимо ось такі задачки, які можна виконати за один день, ми їх розтягуємо на цілий місяць. Саме в цьому допомагають люди ззовні, люди, які можуть ззовні подивитися на вас, оцінити і скоригувати ваш план у вигляді наставників, у вигляді менторів, вчителів і так далі. Люди розуміють, що ви хочете зробити, розуміють, як побудувати цей план дій і так далі, щоб ви могли зекономити свої сили, зекономити свій ресурс І використовувати його на рішення проблеми, а не для того, щоб аналізувати, думати зайвий раз, намагатися переробити сотню разів, а підбирати правильні і неправильні інструменти для себе і так далі. Це завжди інвестиція в ваш час, це завжди інвестиція в результат. Пам'ятайте, що ви плюс людина, яка експерт, зробить набагато кращий результат, ніж ви як одна єдина одиниця. Не через те, що ви якісь не такі і не можете це зробити самостійно. Ні. Просто через те, що це величезний об'єм даних, величезний об'єм матеріалу, який потрібно пропрацювати для того, щоб вирішити цю проблему. І вдвох це набагато зручніше робити, ніж поодиночку. Тож, давайте я поділюся з вами своїм алгоритмом, по якому я рухаюся для того, щоб вирішити ваш запит, чи то на консультаціях, чи то на діагностиках, чи то на індивідуальній роботі, на наставництві, просто в чатіку, як завгодно. Я по цьому алгоритму завжди рухаюся для того, щоб зрозуміти вас краще, для того, щоб зрозуміти ваш запит краще, щоб робити якісні точечні дії і потім не перероблювати це по десятку разів. Перший – це завжди аналіз вашого стану, тому, якому ви зараз знаходитеся, не колись там, не в майбутньому, а прямо зараз. Скільки у вас є сил, що відбувається в житті, яка у вас завантаженість, скільки у вас ресурсу, скільки у вас різних проєктів інших, які відволікають вас, чи є у вас якась відповідальність за інших людей, чи можете ви ризикувати, не можете ризикувати і так далі. Дуже багато різних е, моментів, які я для себе прояснюю, для того, щоб краще зрозуміти, а які саме інструменти вам підійдуть. Тому що всі інструменти правильні, всі інструменти дають результат, але тільки тоді, коли ви використовуєте їх правильно під себе. Саме тому важливо відібрати з усієї кількості різноманітних інструментів, залишити там, не знаю, п'ять-десять інструментів, які будуть працювати саме для вас. Тут для когось потрібно зробити максимум за мінімум часу, для когось навпаки потрібно час розтягнути і інтенсивність зменшити, для когось потрібно інтервальними якимись моментами рухатися і так далі. Дуже багато різних інструментів, да, варіацій, які можна зробити для того, щоб вам було легше рухатися. Друге, от тільки тепер, коли у вас є вхідні дані про себе, да, про те, який у вас стан, про те, як ви взагалі себе почуваєте, про те, що відбувається в вашому житті, тільки з цієї позиції ви можете рухатися далі. Тут ми починаємо заглиблюватися в сам запит і розуміти, з чого він складається. Тут же не буде однієї відповіді, тому що запити різні, в залежності від того, стосовно якої ситуації цей запит взагалі е, відбувається, да, що взагалі відбувається і так далі. Все це дуже сильно буде впливати на формулювання подальших дій. Але якщо робити коротко, то у нас є чотири кроки, за якими ми рухаємося. Перше, це ми з'ясовуємо цей запит, що у нас є зараз, да, яка ситуація взагалі відбувається, які люди в цьому задіяні, які можливості у нас в цьому є і так далі. Да? Тобто ми розбиваємо на складові повністю цю діяльність.
Другим кроком ми з'ясовуємо, а що я хочу бачити в майбутньому, да? Яку картинку, яке рішення мене буде задовільняти. Як тільки я це з'ясував, тільки тоді я можу приступати до того, щоб будувати будь-які дії, план, інструменти і так далі. І третім кроком якраз таки ми будемо шукати правильні інструменти, підбирати те, що ми можемо використовувати для того, щоб прийти з точки, в якій ми зараз знаходимося, в точку, в яку ми хочемо бути. І четверте, це все ми будуємо в план дій, тобто ми розбиваємо на цілі, розбиваємо на складові, для того, щоб ми могли це відслідковувати, для того, щоб у нас було чітко розуміння, коли що ми маємо зробити, якими темпами ми будемо рухатися. Від цього ми, відповідно, будемо коригувати наші дії. Тому процес дуже простий, але, як я і сказав, дуже важливо робити це не самостійно. Я розумію, що не кожен має знання чи людину, з якою можна поспілкуватися для того, щоб знайти, побудувати цей план дій, який потрібно зробити. Саме для цього я даю можливість записатися на безкоштовну консультацію. Це буквально тридцять хвилин, ми з вами зідзвонюємося, спілкуємося, розбираємо ваш запит і будуємо план, який дії вам потрібно зробити. А далі ви вже вирішуєте, чи ви хочете робити цей план разом зі мною, чи ви хочете це робити самостійно, але за ці тридцять хвилин ми будуємо для вас цю систему. Тому не зволікайте, запишіться, всі посилання я залишу в описі, ви нічого не втрачаєте. І якщо у вас є зараз якийсь запит, проблема, питання, яке ви хочете задати, напишіть його обов'язково в коментарях, для того, щоб я допоміг, для того, щоб інші люди також могли вам допомогти. Не соромтеся, ми тут для того, щоб ділитися, ми тут для того, щоб допомагати один одному, а не закриватися в своєму маленькому світі, який тільки для вас існує. Ось таке коротеньке відео. Побачимось.